Кім Чен Ин привіз свою наступницю на зустріч з президентами РФ та Китаю. Протягом декількох останніх років у західній пресі ходить чимало чуток про погіршення здоров'я лідера КНДР. Якщо ця інформація є правдивою, не виключено, що диктатор вирішив заздалегідь подбати про те, хто замінить його у президентському кріслі. Найочевиднішим кандидатом на цю роль є його донька. Водночас політичні експерти мають сумніви щодо того, чи коритимуться північні корейці жінці. Докладніше про те, що відомо про спадкоємицю Кімів, як вона виглядає і хто, крім неї, може очолити державу. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Днями в Китаї пройшла багатостороння дипломатична зустріч Шанхайської організації співробітництва на рівні глав держав. Участь у ній взяв Сі Цзіньпін, Володимир Путін, Кім Чен Ин та інші політичні лідери. Якщо вірити фотографіям, глава КНДР прибув в Пекін разом зі своєю дочкою. Особливого значення цьому додає й те, що це перша багатостороння зустріч Кіма. На знімках видно, як диктатор виходить із бронепоїзда на міському вокзалі у супроводі Кім Чжу Е, яку раніше називали його найбільш ймовірним наступником. У минулому було багато спекуляцій на тему того, що Кім Чен Ин має проблеми зі здоров'ям. Відомо, що його батько Кім Чен Ір також страждав від низки захворювань, включаючи високий тиск, подагру та діабет, які пов'язані з найнездоровішим способом життя, і помер у віці близько 70 років. Зараз Кім Чен Іну приблизно 40 років. Точний рік його народження, на відміну від дня, невідомий. Можливо, він сподівається, що проведення чіткої лінії спадкоємності, поки він сам ще молодий, згодом допоможе його доньці без проблем стати на чолі Північної Кореї, пише Deutsche Welle. Перші повідомлення про Кім Чжу Е з'явилися в 2013 році. Тоді колишній американський баскетболіст Деніс Родман здійснив скандальну поїздку до Північної Кореї, після чого розповів, як провів час із сім'єю Кіма на морі і тримав на руках їхню дитину Чжу Е. Варто зазначити, що подробиці особистого життя лідера КНДР тримаються у суворій таємниці. Навіть північно-корейські ЗМІ підтверджують лише, що дівчинка є донькою Кім Чен Іна, і не згадуючи її імені та віку. За оцінками дослідника північно-корейської політики Федора Тертицького, Чжу Е може бути від 10 до 13 років, пише BBC. У ході закритого брифінгу південно-корейська розвідка повідомила своїм політикам, що Кім Чжу Е ніколи не навчалася в офіційному навчальному закладі та здобувала у Пхеньяні домашню освіту.
За їхніми даними, вона захоплюється верховою їздою, плаванням та лижним спортом. Один із учасників брифінгу пізніше розповів журналістам, що Кім Чен Ин особливо задоволений її навичками верхової їзди. Також південнокорейська розвідка повідомляла, що у Чжу Е також є старший брат і молодший брат або сестра, які ніколи не з'являлися на публіці. На публіці спадкоємиця Кіма дебютувала в листопаді 22-го року, відвідавши випробування ракети разом зі своїм батьком. І з того часу її неодноразово бачили поряд з ним як на військових, так і на цивільних заходах. У лютому 23-го Радіо Фрі Азія повідомило, що уряд Північної Кореї наказав усім громадянам з ім'ям Кім Чжу Е змінити його, що є стандартною практикою щодо правлячої династії. Спостерігачі також зазначають, що тепер Кім Чжу Е називають не улюбленою, а шановною донькою. До слова, сам Кім Чен Ин став називати її шановним товаришем тільки після того, як утвердився у статусі майбутнього лідера. Інша точка зору полягає в тому, що Кім Чен Ин з'являється з донькою, аби продемонструвати, що він дбайливий сім'янин, що особливо важливо в глибоко патріархальному суспільстві. Варто зазначити, що з моменту заснування Північної Кореї в 1948 році нею правили лише чоловіки з сім'ї Кім. Тож, якщо Чжу Е одного разу змінить свого батька, вона стане першою жінкою, яка очолила цю державу. Більшість політологів сходяться у думці, що дівчинка не може вважатися потенційною спадкоємицею Кім Чен Іна. Конфуціанська система цінностей, яка залишається дуже значущою для північнокорейців, не залишає жінці шансу стати першою особою в державі. Згідно з її постулатами, військові навряд чи прийматимуть накази від жінки. Водночас, на думку експерта з Корейського півострова Едварда Хауелла, наявність члена роду Кім при владі настільки важлива для північнокорейського керівництва, що навіть жінка з цієї сім'ї буде кращим варіантом, ніж хтось, хто не належить до Кімів. Своєю чергою Федір Тертицький вважає, що Кім Чен Ин тестує думку громадськості та еліти про потенційного наступника, показуючи Чжу Е на публіці. Якщо він, скажімо, помре у тому ж віці, що й його батько, це станеться у 2054 році. Навіть якщо припустити, що північно-корейська держава доживе до цього моменту у своєму нинішньому вигляді, суспільство, ймовірно, буде вже не таким, як зараз. Водночас є різниця між визнанням рівності статей взагалі та згодою мати правителем жінку, додає він.
В будь-якому разі, Чжу Е – це не єдина, хто може претендувати на престол. Молодшу сестру Кім Чен Іна Йо Чжон за межами Північної Кореї вважають очевидним вибором на роль нового лідера країни. 31-річна жінка, так само як і її брат, отримала освіту на Заході. Вона є членом політбюро та заступником директора в надзвичайно важливому державному відділі пропаганди та агітації. Також вона відома як секретарка з питань розкладу Кім Чен Іна, яка бере активну участь у його щоденних справах. Вважають, що Йо Чжон також дає йому поради з політичних питань, пише BBC. Крім того, сестра диктатора належить до так званого роду гори Пекту, тобто є прямим нащадком Кім Ір Сена, що має велике значення в північно-корейській політиці. Водночас вважається, що вона схильна до помилок та імпульсивної поведінки. Зокрема, кажуть, що фотографія, на якій вона визирає з-за рогу, дивлячись на свого брата та Дональда Трампа в Ханої, змусила лідера Північної Кореї ніяковіти. І це було не перше, коли її спіймали на такому. Цікаво, що свого часу лідером КНДР міг стати старший брат Кім Чен Іна Кім Чен Чхоль. Саме його їхній батько спочатку просував на роль свого наступника, але згодом передумав, оскільки хлопець не виказував ентузіазму щодо військової справи чи політики. Тепер його рідко бачать на публіці, але у 2015 році він з'явився в Лондоні, щоб відвідати концерт свого кумира Еріка Клептона, який виступав у королівському Альберт-Холі. Вірогідність того, що його розглядатимуть на роль майбутнього лідера, дуже невелика. Колишній дипломат Кім Пхьон Ір, дядько Кім Чен Іна та єдинокровний брат другого керівника країни Кім Чен Іра. Оскільки він є сином Кім Ір Сена, він також належить до роду гори Пекту. Його вважали настільки великою загрозою для амбітного Кім Чен Іра, що відправили за кордон. Там він провів 40 років у ролі посла в різних країнах Європи. Минулого року 65-річний Кім Пхьон Ір вийшов на пенсію у Пхеньяні, тому теоретично його можуть розглядати як надійного кандидата. Чхве Рьон Хе є правою рукою Кім Чен Іна та головою президії головних народних зборів КНДР. 70-річний віце-маршал, надзвичайно впливова людина в країні. Вважається, що саме він допоміг Кім Чен Іну обійняти цю посаду. Підтвердженням цьому є його злет кар'єри у 2012 році, лише за кілька місяців після того, як Кім Чен Ин замінив на посаді свого батька.
Чхве Рьон Хе також є одним із небагатьох політичних лідерів, які не належать до родини Кім, але якого регулярно згадують у північнокорейських ЗМІ, що перебувають під суворим контролем держави. У світі, в якому родинне ім'я не є вирішальним фактором для лідера, його можна було б розглядати як логічного наступника, і він все ще може ним стати, якщо держава обере варіант плавного переходу влади у випадку раптової смерті Кім Чен Іна. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!